Зміни у програмі житлово-комунального господарства, передача зелених насаджень та елементів обмеження швидкості. Ці та інші питання розглянули на засіданні постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, яке відбулося одинадцятого листопада у Смілянському будинку рад. Першим розглянули питання про надання згоди на передачу комунальну власність мереж водопостачання Смілянської міської територіальної громади.
Надійшло два листа від кооперативів. Один кооператив – це по вулиці Семена Мрачковського, інший по вулиці Зоріна. Підприємство вивчило питання, скажімо так, розглянули проектну документацію, яку вони надали, і не заперечують про прийняття до себе на баланс.
Далі депутати опрацювали зміни до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки.
Даними змінами передбачаються дві зміни в програму, в заходи, а саме в розділі благоустрою передбачаємо вилов та стерилізацію безпритульних тварин, оскільки в двадцять п'ятому році закінчується діюча програма, по якій використовувались кошти. І другі зміни – це облаштування огорожі на кладовищі на Загреблі. Тобто є зекономлені секції, які були передбачені на кладовищі Гречківка. Договір буде трошки зменшений на, здається, на сто погонних метрів і буде облаштовано на кладовищі на Загреблі.
Ще одне питання стосувалося передачі смілянському підприємству «Комунальник» елементів обмеження швидкості на праві узуфрукта.
Пройшли зміни в законодавстві. Раніше б це рішення просто було про передачу основних засобів. Зараз порядок передачі скасований, або буде скасований вже на цій сесії. Діє нове положення згідно чинного законодавства. Передаємо даним рішенням елементи лежачого поліцейського. Вони до цього були змонтовані по вулиці Незалежності біля балагану, знаходились два роки на відповідальному зберіганні у підприємця, який їх тимчасово демонтував. Договір відповідального зберігання закінчується, передаємо на комунальник. Якщо Н нуль один продовжиться будівництво, він буде змонтований в подальшому.
Окрім цього, підприємству «Комунальник» передають на праві узуфрукта і зелені насадження.
Передаємо зелені насадження, які були придбані за кошти міського бюджету. Це багаторічні насадження. Ці зелені насадження вже висаджені на території міста.
За підсумками засідання підготовлено відповідні рекомендації для подальшого розгляду питань на сесії міської ради.